От як вам не показати? Починають. Починають цвісти. Ще не відкрились добренько. Але ж ви гляньте. Бачите? Дайте руку підніму туди вверх. О, ці княжики якісь верхолази. <laughs> Бачите? На троянду запутали її всю. Ви гляньте, де вони? О. А це тут будуть чуть пізніші лимонні. Хоч би не поколоться. Тут будуть лимонні. Ой, а це що? Ой, а це що? Чи я обламала? А, я тут обламала його. А як? Зараз, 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 зараз. Опа. Зараз я його приберу. І я почепила ще одну сітку, дивіться, куди пішли. Е, Он лежать сітки, буду ще чіплять. Тут будуть лимонні, дуже гарні. Хто дивився торік, він знає. Бачите? Буде називатися Троянда княжик. <laughs> Оце в мене. Гляньте. Ще трошечки.